Аліна зростала сиротою. Її дитинство минуло за високими сірими стінами дитячого будинку, де кожен день був схожий на попередній, де радість була рідкісним гостем, а безвихідь заполоняла кожен куточок. Вона не пам'ятала своїх батьків, не знала, що таке материнська любов чи батьківська підтримка. У цьому холодному світі вона навчилася бути самотньою. Самотність стала її постійним супутником, її щитом і одночасно в'язницею. Дитячий будинок був місцем, де час ніби зупинився. Вихованці приходили і йшли, а атмосфера залишалась незмінною. Кожен день починався і закінчувався однаково. Рано вранці підйом, сніданок, заняття, потім обід та післяобідній відпочинок, а пізніше вечірні обов'язки. Аліна вже давно перестала мріяти про інше життя. Вона знала, що світ за межами цих стін також суворий і холодний, і їй доведеться пробиватись крізь нього самотужки. Що більше вона дорослішала, то більше розуміла – ніхто не прийде, щоб порятувати її. Коли їй виповнилось вісімнадцять років, настав момент, якого вона боялась і водночас чекала. Вона мала покинути дитячий будинок і почати своє власне життя. Вихователі дали їй трохи грошей, що зібралися за роки, і кілька старих речей. Від держави вона майже нічого не отримала. У її валізі було все життя, яке вона знала. Але замість надії на нові починання Аліна відчувала лише глибоку невпевненість і тривогу. Вона покинула дитячий будинок, залишивши позаду дитинство, яке ніколи не було сповнене тепла чи радості. Життя за межами дитячого будинку виявилося набагато складнішим, ніж Аліна уявляла. Вона швидко зрозуміла, що світ не чекав на неї з відкритими обіймами. Роботу знайти було важко, особливо без досвіду та підтримки. Вона працювала де тільки могла, мила підлоги, роздавала листівки, навіть мила посуд у маленькому кафе. Але ці підробітки приносили мало грошей, які ледь вистачало на їжу та оренду маленької кімнатки в напівзруйнованому гуртожитку. З кожним днем Аліна все більше занурювалася у втому і відчай. Вона часто поверталася додому пізно вночі, виснажена і самотня, думаючи про те, що в її житті ніколи не було справжньої родини, ніколи не було підтримки.
Вона відчувала, що сили покидають її, але знала, що здаватися не можна. Щоразу, коли темрява накривала її душу, Аліна змушувала себе йти далі. Вона не знала, як довго зможе триматись, але одно було зрозуміло – життя ніколи не буде легким, і тільки її власні зусилля зможуть вирвати її з цієї безвиході. Кожен день ставав новим випробуванням, і з кожним днем вона відчувала, як її серце ставало все холоднішим, як колись стіни дитячого будинку. Десь у глибині її душі ще жевріла надія, яка не давала їй впасти остаточно, навіть коли здавалося, що сил вже зовсім не залишилось. Дні перетворювались на суцільну боротьбу за виживання. Робота була нестабільною, і гроші закінчувалися швидше, ніж вона встигала їх заробити. Того дня Аліна стояла перед порожнім холодильником у своїй маленькій кімнатці, намагаючись зібрати думки. Голод став нестерпним, а розпач нездоланним. Їй здавалося, що всі двері перед нею зачинені. Вона не могла більше терпіти. У голові крутилася тільки одна думка – їй потрібно вижити. Внутрішній голос шепотів їй, що єдиний вихід – піти на ризиковий крок, про який вона раніше навіть не думала. Аліна знала, що це неправильно, але голод і відчай здолали її сумніви. Вона вийшла на вулицю, крокуючи до невеликого магазину на краю міста, де люди рідко звертали увагу на незнайомців. Серце стукотіло в грудях, а руки тремтіли від страху. Але Аліна не могла дозволити собі зупинитися. Вона зайшла до магазину, вибравши момент, коли всередині було мало відвідувачів. Її план був простим – взяти трохи їжі і швидко втекти, перш ніж хтось помітить. Вона зробила свій крок, схопивши кілька продуктів і сховавши їх під одягом. Коли Аліна вже майже вийшла з магазину, доля втрутилась несподівано. На порозі її побачив Максим, молодий поліцейський, який якраз патрулював цей район. Його увагу привернув її нервовий вигляд та поспішність. Він вирішив перевірити ситуацію, а коли наблизився до неї, одразу помітив вкрадене. Максим зупинив Аліну на місці. Його професійний обов'язок вимагав розслідування, і він негайно приступив до нього.
Аліна не змогла опиратися. Вона була виснажена не лише фізично, а й морально. Її руки опустилися, а погляд затуманився від усвідомлення того, що вона знову зазнала невдачі. Максим відвів її до поліцейського відділку, де мав скласти рапорт і з'ясувати обставини. Під час допиту Максим помітив у її очах щось, чого не бачив раніше в інших порушниках. Це був не лише страх перед покаранням, а й глибока самотність, розгубленість, яка підказувала, що Аліна не схожа на тих, кого він зазвичай затримував. Він не міг залишитись байдужим. Щось у її вигляді змусило його запитати більше, ніж просто стандартні питання. «Чому ти це зробила?» – запитав він тихо, без звинувачення. Аліна, відчуваючи його щирість, не витримала напруги. Вона зламалася під тиском своїх емоцій і розповіла все, що накопилося в її душі за роки. Вона розповіла йому про своє сирітське дитинство, про холодні стіни дитячого будинку, про безвихідь і вічну боротьбу за виживання. Вона розповіла, як щоденна втома та відчай штовхнули її на цей крок, і як вона шкодує про те, що не знайшла іншого виходу. Максим слухав, і кожне її слово відгукувалося у його серці. Він розумів, що перед ним не злочинниця, а людина, яка опинилася в пастці обставин, з яких не змогла знайти виходу. Він бачив, що за цією крадіжкою стоїть набагато більше, ніж просто жадоба до грошей чи їжі. Це був крик душі, яка потребувала допомоги, а не осуду. Після довгої паузи Максим прийняв рішення. Він вирішив дати Аліні шанс, якого вона ніколи раніше не мала. Він міг оформити протокол і передати її справу до суду, але замість цього він вирішив спробувати зрозуміти її та допомогти їй. Ця зустріч стала початком нової сторінки в житті Аліни, яку вона ще не могла передбачити, але яка назавжди змінила її долю. Максим довго розмірковував над тим, що робити з історією Аліни. Він міг діяти за протоколом, але щось всередині підказувало йому, що цей випадок вимагав іншого підходу. Він не хотів додавати ще одну травму до її життя. Вирішив дати їй шанс. Максим зв'язався зі своєю матір'ю, яка працювала менеджером у невеликій кав'ярні неподалік поліцейського відділку. Мати Максима, мудра і добра жінка, одразу відчула, що Аліна – це людина, яка потребує допомоги.
Вона прийняла дівчину на роботу, допомагаючи їй освоїти нові обов'язки. Робота в кав'ярні стала для Аліни першим кроком до нормального життя. Вона була вдячна за цей шанс, але не могла позбутися почуття страху і невпевненості. Для неї це було нове середовище, і вона боялася знову зазнати поразки. Однак завдяки підтримці Максима та його матері Аліна поступово ставала впевненішою. Вона навчилася готувати каву, обслуговувати клієнтів і з часом почала навіть посміхатися. Кожен день в кав'ярні став для неї маленькою перемогою. Вона вперше в житті відчула, що може бути комусь потрібна, що її праця має значення. Між тим Максим продовжував підтримувати Аліну. Вони часто зустрічалися після її роботи, розмовляли, гуляли містом. Їхня дружба росла, і з нею росли нові почуття, яких Аліна не могла не помітити. Вона відчувала, що починає закохуватися в Максима, але ця думка її лякала. Вона ніколи не знала, що таке справжня сім'я, ніколи не відчувала, що її хтось любить. Її серце було закрите за стінами, які вона збудувала, щоб захиститися від болю. Максим відчував її сумніви, але не тиснув на неї. Він був терплячим і розуміючим, давав Аліні простір і час, щоб вона могла розібратися зі своїми почуттями. З часом Аліна почала довіряти йому, відкриватися більше. Вона навчилася приймати підтримку і відповідати на неї теплом. Разом вони долали труднощі, що траплялися на їхньому шляху. Втеча від минулого, від самотності та безвиході виявилася можливою завдяки їхній взаємній любові та підтримці. Максим став для Аліни тим, хто показав їй інший бік життя, сповнений світла і надії. Він навчив її вірити в себе і в те, що вона заслуговує на щастя. Аліна ж для Максима стала прикладом сили духу і витримки. Вони разом будували нове життя, в якому було місце і для радості, і для спокою. Згодом вони зрозуміли, що більше не можуть уявити життя одне без одного. Вони вирішили бути разом, незважаючи на всі труднощі, які їм довелося пережити. Так Аліна знайшла не тільки своє кохання, а й справжню сім'ю, про яку завжди мріяла.
Вони одружилися в невеликому колі найближчих друзів і рідних. Це було скромне, але дуже тепле весілля. Для Аліни цей день став справжнім дивом. Вона, яка колись не мала ні сім'ї, ні майбутнього, тепер була щасливою дружиною і частиною люблячої сім'ї. Вона відчувала себе захищеною і вперше за багато років могла сказати, що її життя наповнене сенсом. Максим завжди підтримував Аліну у її прагненнях. Він допоміг їй здобути освіту, і з часом вона стала адміністратором в одному з великих готелів. Її робота приносила їй задоволення, і вона з радістю працювала там. Аліна навчилась довіряти людям і дозволяти собі бути щасливою. Вона більше не боялася кохання і не відштовхувала тих, хто хотів бути поруч. З Максимом вони створили чудову сім'ю, наповнену радістю і сміхом. Кожен день вони будували своє майбутнє, підтримуючи один одного у всьому.